Просто зараз ми з вами проведемо експеримент, як горять дві окопних свічки однакового об'єму, так званий равлик проти зірочки. Став вподобайчика, підписуйся, і ми починаємо. Пройшло 15 хвилин горіння. Пройшло півгодини горіння. Пройшло 45 хвилин горіння. Пройшла година горіння. Пройшла 1 година і 15 хвилин горіння. Пройшло 1,5 години горіння. Пройшла 1 година 45 хвилин. Равлик вже майже не горить, а коптить. Пройшла 1 година 50 хвилин, і равлик згас зовсім. Пройшло 2 години горіння. Горить тільки зірочка. Але, що цікаво, равлик продовжує коптіти. Він зовсім не горить, але кіптява з нього йде. 2 години 15 хвилин горіння. Пройшло 2 години 30 хвилин горіння. Пройшло 2 години 45 хвилин горіння. Пройшло 3 години горіння. 3 години 15 хвилин горіння. 3,5 години горіння. 3 години 40 хвилин горіння. Я бачу, що парафіну вже залишилось майже нічого.
Підведемо підсумки експерименту. В сухому остатку равлик прогорів 1 годину 45 хвилин, зірочка прогоріла 3 години 45 хвилин. Але використовувати фрази «гірше» та «краще» рахую не зовсім логічним, бо ці свічки мають дуже різні характеристики горіння. Равлик в першій фазі свого горіння дає багато вогню, багато світла та багато тепла, і, що логічно, більше диму. Після активної фази горіння вогонь равлика зменшується, кіптява збільшується, і навіть коли вогонь повністю гасне, вона продовжує безбожно коптіти. Тому важливо відслідковувати момент, коли вона починає коптіти, і виносити її або примусово гасити. Зірочка горить набагато довше, але й вогонь значно менший, менше світла і тепла в моменті. Горить зірочка приблизно однаково впродовж всього часу горіння без кіптяви. Також за нею не обов'язково пильно спостерігати, бо коли вона гасне, вона не коптить як равлик. Для себе я зробив висновок, що поки я буду відправляти хлопцям обидва варіанти і буду збирати статистику з їх побажань, що ж їм подобається все ж таки більше. Гріємо до перемоги!